Вітаємо вболівальників «Динамо» Київ. За останні кілька годин ми отримали новину, яка привернула нашу увагу. Гравець «Динамо» Київ не грав 2 місяці, і багато вболівальників, можливо, вже його не пам'ятають. Тож підпишіться на канал, поставте лайк, щоб підсилити свою відданість, і приєднуйтесь до мене, щоб зрозуміти, що відбувається. Колумбійський вінгер Анхель Торрес, підписаний «Динамо» Київ у травні цього року, не грав 2 місяці через травму м'язів, повідомляє вебсайт Татоаки. Гарна новина полягає в тому, що, за даними того ж джерела, 25-річний гравець близький до повернення і має знову тренуватися з командою найближчими тижнями. Торрес востаннє грав 16 серпня 2025 року в переможному матчі 4-1 над Епіцентром, Кам'янець-Подільський, у третьому турі української прем'єр-ліги. Відтоді нападник не з'являвся в синьо-білій майці, що викликало багато питань у вболівальників. Цікаво, що з моменту прибуття Торрес зіграв лише один матч за «Динамо». Недостатньо часу, щоб продемонструвати свої навички, але достатньо, щоб справити гарне враження на тих, хто дивився його тренування. Зрештою, він технічний, вправний гравець з гарною швидкістю на флангах. Тепер очікується, чи зможе він, повністю оговтавшись, нарешті заслужити своє місце в складі та допомогти «Динамо» відродитися цього сезону. А як щодо вас, шановні вболівальники, як ви вважаєте, Анхель Торрес може бути корисним для «Динамо»? Чи, можливо, він просто ще одне ім'я, яке залишилося непоміченим? Залиште свою думку тут, у коментарях, я хочу почути, що думають наші синьо-білі вболівальники. Я зупинюся на цьому, і побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю, і слава «Динамо»!